Христос народився. Всім привіт любителям лохини. Сьогодні я був в Епіцентрі і купив добриво для лохини. Ось таке добриво для лохини FERTIS. Я хочу сказати, що лохина така особлива рослина. У мене щось таке враження таке з нею, як маленькою дитиною, знаєте, бо всі кущі у нас і смородина, і агрус там. Ну, ми за ними дивимося, звичайно. І підкормлюємо, і обрізаємо, але за лохину як за маленькою дитиною. І підкормлюємо, і торфосуміш підсипаємо, і дивимося, щоб кисла земля була. Але ну, воно того варте. Справді, ягоди дуже смачні. Хто хоче мати свою лохину, особливо для дітей, дуже корисна ця ягода, дуже смачна ягода, незвична ягода. Тому треба, хочемо їсти смачні ягоди, треба трудитись. Так. От сьогодні був в Епіцентрі, купив таке добриво FERTIS. Це литовське добриво, комплексне добриво для лохини та садових ягід. Тут можна ці ягоди воно дається і для брусники, для брусниці, журавлини, смородини, агрусу, малини. Ну, для смородини, агрусу, малини це таке, знаєте, вони можуть і ці культури обійтися і звичайними добривами. Для лохини я стараюся купити отаке комплексне добриво. Воно, що важливо, воно без хлору і без нітратів. Тобто хлор, він угнітає рослину, не дає рослині цьому кущу лохини рости, оскільки вона, лохина, досить така, вона специфічна культура і вона досить уразлива культура така до вирощування. Це важливо, бо наші майже всі добрива, то вони, знаєте, що мають і хлор, і баластні речовини. Це добриво без хлору і без нітратів. Нам не треба, щоб наші ягоди були з нітратами з лохини. Ми із нітратами можемо купити на базарі. Так, це добриво литовське. Цю фірму FERTIS я вже багато років купляю. Всі знають всю цю фірму, це відома фірма, я тому їй довіряю. І навіть от по коробці, ну коробка шик. Мені так подобається ця коробка, що я би цих коробок накупив. Мене треба тримати в магазині за руку, щоб я не скупив всі. І для лохини, і для помідорів, для огірків, і для всього. Значить, це добриво весна, літо. На осінь воно не підходить, отут відзначено. Значить, який склад воно має? 12 воно має азот, Амонійний і амідний азот має, 8 фосфор, калій 16. Магній має, ну вже мікроелементи я вже не буду, саме основне магній, сірка має 17, що важливо для лохини, бор, залізо, бор для цвітіння, залізо і цинк. Значить, що це добриво? Значить, воно дозволяє лохині, це комплексне добриво, воно заставлено відповідними спеціалістами, воно дозволяє лохині гарно пагони вирощувати, щоб вони дозрівали, ці ягоди, щоб були смачні, і укрупнення ягід, і всі, щоб рослина мала всі мікроелементи для нормального розвитку. Я хочу сказати, що можна і самому. Я от можу, в мене повно цих добрив всяких, можна і самому скомбінувати це. Але все рівно, от для такої, я майже, воно хочу вам сказати, що ні для яких рослин майже я не беру таких спеціальних добрив. Тільки от для лохини зробив виключення. Бо я хочу, щоб було прям скомпоновано і мікроелементи, і макроелементи для лохини, щоб я був спокійний. Щоб я собі вже, щоб знав, що воно гарно, вже гарно буде розвиватися, і щоб я не мав врожай. Значить, так, я сказав за все, за склад. Що я ще хочу сказати? Значить, коли я його вношу, це добриво. Вношу я його 3 рази в це добриво. Воно пише по 30 грам на одну 30-40 грам на рослину. Ну, я 30 грам не вношу, я десь по грам до 15, мені здається, 3 рази я вношу. Так, значить, я вношу перший раз ранньою весною. Коли я підсипаю торфосуміш, в торфосуміш в мене входить торф, то купляю торф, мішаю з тирсою і додаю трошки перегною. Капельку перегною, щоб було більше мікроорганізмів, щоб оці мікроорганізми могли розщепляти оце добриво, могли розщепляти сірку, я ще даю трошки перегною. Отаку торфосуміш я даю добриво і присипаю торфосуміш. Це ранньою весною. Далі, після того, як я вже рослину залишаю в спокої, після того, як вона перецвіте, я вношу другий раз. Щоб для рослина мала і мікроелементи, і макроелементи для формування гарних ягід і такі, щоб були. От можете подивитися у мене на каналі, що які в мене невеликі рослини, а які вони фактично перший рік почали родити, а які гарні ягоди були вже <laughs> на лохині. <coughs> Вибачаюсь.
Тепер, третій раз я вношу після того, як зібрав ягоди. Моя лохина середньо спіла, тому якщо у вас вже пізньо спіла, та що, наприклад, лохина от в вересні достигає, тому вже вам от таке добриво не підійде вносити. Я ще в мене достигає лохина літом, в мене середньо спіла, тому я ще вношу третій раз після того, як зібрав ягоди, для того, щоб пагони вигнала гарні лохина, гарно зав'язалися бруньки і щоб вони дозріли. Вношу це добре, бо тут є ще азот. Отакі три внесення. У дехто, знаєте, от я ще знаю, що дехто каже, що не треба вносити, там тільки торфосуміш, торф, лохина сама собі переробить цей опад з лісу, лохина переробить сама. Ну, я вам хочу сказати, що я от вношу добрива, я бачу, що гарні ягоди получаються. Якби без, ну я собі представляю, без добрив, то напевно тих ягід були би цей. Нам потрібен врожай, тому, враховуючи вартість лохини, хто любить лохину, хто купляє її, якщо там страшні за ту одну невелику кількість страшні гроші, то можна оце добриво, цього добрива хватить, тут кілограм добрива, то представте, на скільки кущів лохини, це ще хватить і на агрус, і на смородину, і на малину, ще можна цим підкормити. Тому я думаю, що варто його купити. Нікого не заставляю, кому цікаво, можете собі отаке гарне добриво Фертіс купити. Всім отаке відео, всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв лохини. Хто ще не посадив, садіть, попробуйте, що це за культура. Всім гарних врожаїв і мирного неба.